Світило віри – так перекладається з грузинської ім'я святого мученика Раждена. За походженням він був персом і переїхав до Грузії в оточенні перської принцеси Балендухти, яка вийшла заміж за царя Вахтанга Великого. Згодом Ражден прийняв християнство і став одним із помічників грузинського царя. Під час війни з Персією він 4 місяці вів наполегливу боротьбу з ворогом і відтісняв його від столиці. Потрапивши в полон до перського шаха, Ражден не погодився на умовляння і не зрікся Христа. У день страти мученика прив'язали до хреста і обстріляли отруєними стрілами. Сталося це 457 року. Нині святі мощі первомученика грузинської церкви покояться у Нікозькому кафедральному соборі у Цхінвалі. Радій, животворне древо, хресте Господній, яким переможений ворог людства.
Битва за Смоленськ. Наприкінці липня 1812 року 180-тисячна французька армія на чолі з Наполеоном переправилася на лівий берег Дніпра. Метою цього маневру було вийти в тил російських військ, заволодіти Смоленськом і відрізати армію Барклая де Толлі від Москви. Але вперта оборона міста силами загону генерала Неверовського затримала французів на добу. Згодом до Смоленська підійшли перша та друга армії під командуванням Барклая де Толлі. Для збереження війська було ухвалене рішення залишити місто. Особливу мужність і героїзм виявили війська, що забезпечували відхід основних сил російської армії. У Смоленській битві втрати наполеонівської армії становили понад 20 тисяч воїнів, російської – удвічі менше. Когда на пути благородном великое и удалое, то к подвигам новым пригодны герои и только герои.
Німецький лікар, який прожив у Росії майже все життя, Федір Петрович Гааз. В історію він увійшов як лікар-дослідник, організатор охорони здоров'я, філантроп. За майже півстолітнє жертовне служіння знедоленим людям російський народ прозвав його святим лікарем і Божою людиною.
Це йому належать слова «Поспішайте робити добро». Це про нього сучасники склали приказку «У Гааза нет отказа». Росію він вважав своєю другою батьківщиною. З 1807 року Гааз – головний лікар Павлівської лікарні Москви. Через 20 років він увійшов до числа членів тюремного комітету. З його ініціативи для арештантів відмінили різки і зробили шкіряні підкайданники. На благодійність пішло все його майно, тому поховали Федора Гааза за кошт держави. Поспішайте робити добро, умійте прощати, бажайте примирення, перемагайте зло добром, не соромтеся через малий розмір допомоги.
Французький лікар-психіатр, один із основоположників сучасної невропатології та психіатрії Жан Мартен Шарко. Досліджуючи таке явище, як гіпноз, він визначив роль навіювання у виникненні істеричних розладів. Учений розробив низку лікувальних методів у неврології та психіатрії, зокрема метод гідротерапії душ Шарко. Кілька його наукових праць були присвячені психології художньої творчості та психотерапевтичному впливу творів мистецтва на людину. За час роботи Жана Шарко в лікарні Сальпетрієр цей заклад перетворився на великий дослідний інститут світового значення. Медицина не тільки природнича наука, не тільки наука взагалі. Вона значною мірою є мистецтвом.
Жоден російський художник не відобразив у своїй творчості так широко і безпосередньо соціальні протиріччя межі 19-20 століть, як це зробив Сергій Васильович Іванов. Найважливіші особливості його творчої особистості – правдолюбство, гострота соціального зору. Уже перша серйозна картина Іванова «В дорозі смерть переселенця» зробила його відомим. Потім з'явилися полотна «Бунт у селі», «Етап», «Біля острогу». Однак художник весь час шукав нові теми для вираження свого внутрішнього стану. Поступово Іванов звернувся до історичного жанру «Цар XVI століття», «Смута». У творчій спадщині живописця є також портрети, пейзажі, ілюстрації до творів класиків російської літератури Пушкіна і Лермонтова. Шлях художника визначає своєрідне поєднання художнього переживання з внутрішнім велінням обов'язку.
Прагнучи розширити коло використовуваних джерел, він активно провадив археологічні розкопки в різних частинах Росії. Археолог, історик права та архівознавець Дмитро Якович Самоквасов. Серед наукових інтересів ученого були питання етногенезу слов'ян, формування державності в Давній Русі, виникнення і розвитку давньоруських міст.
До числа найвідоміших його знахідок належать поховання воїнів-дружинників біля Чернігова та курган Чорна могила. У 1891 році свою значну колекцію археологічних пам'яток Самоквасов передав історичному музею Москви. Дмитро Якович відомий ще й як автор проєкту архівної реформи в Росії, більшість положень якої були втілені вже у радянський час. Будь-яка повсякденна дрібниця минулих століть стає живою тканиною історії, наповнюючи особливим ароматом сухий перелік дат і подій.
Сонцем серце запалене, сонце – потяг до вічного. Усе своє життя англійський астрофізик Джозеф Норман Лок'єр досліджував сонце та зірки. 1871 року він дійшов висновку, що яскрава жовта лінія, що спостерігається у спектрі протуберанців сонця, відповідає новому елементу. З часом Лок'єр дав йому назву гелій. На Землі цей елемент знайшли лише через 24 роки. Починаючи із 70-х років 19 століття, Лок'єр очолив 8 наукових експедицій, мета яких спостереження повних сонячних затемнень. Учений також розробив першу спектральну класифікацію зірок. Серед наукових праць англійського астрофізика «Роль сонця у природі», «Неорганічна еволюція». Джозеф Лок'єр прославився ще й як засновник популярного журналу Nature. Солнце – вечное окно в золотую ослепительность.
Засновник текстологічного методу дослідження пам'яток руської писемності, лінгвіст, текстолог та історик Олексій Олександрович Шахматов. Завдяки його порівняльно-історичному методу вдалося встановити час створення, джерела та внесок кожного з авторів у текст повісті минулих літ. Під керівництвом вченого було відновлене видання повного зібрання руських літописів. Олексій Шахматов є також автором гіпотези про розпад загальноруської прамови у IX-X столітті на південноруський, середньоруський і північноруський говори. Уже після смерті вченого у 20-х роках минулого століття було видано його працю «Синтаксис російської мови», яка мала значний вплив на розвиток синтаксичної теорії в Росії. Мова – це всі глибинні пласти духовного життя народу. Його історична пам'ять – найцінніше надбання віків.
Розширення розвитку астронавтики у мирних цілях, підтримка учених, що працюють у галузях науки і техніки, проведення програм міжнародної співпраці у галузі аерокосмічних досліджень. Такими є сучасні завдання діяльності Міжнародної академії астронавтики у Стокгольмі. Цей заклад було засновано 16 серпня 1960 року на 11-му міжнародному конгресі з астронавтики з ініціативи американського вченого Теодора фон Кармана. Сьогодні академія приділяє особливу увагу таким напрямам, як проблеми створення космічних поселень на планетах Сонячної системи, астероїдна небезпека, дослідження Місяця і Марса. На даний момент у 4 секціях закладу працюють понад 1000 членів академії з майже 70 країн світу. Світ, що існує, створений Богом як найкращий з усіх можливих світів.
Один з улюблених учнів Іллі Рєпіна, випускник Петербурзької академії мистецтв Гаврило Микитович Горєлов. До подій жовтня 1917 року живописець встиг написати ряд картин і велике панно у Петрограді. Брав активну участь у виставках передвижників, а за полотно «Осміяння єретиків» був нагороджений золотою медаллю міжнародної художньої виставки в Мюнхені. Проте широку популярність Горєлову принесли картини, написані в радянський час. Полотна майстра «Суд Пугачова над поміщиком», «Повстання Болотникова», «Пси-лицарі» стали класикою історичного жанру в російському образотворчому мистецтві. А за портрети стахановців московського заводу «Серп і молот» Горєлов отримав державну премію 1949 року. Великий талант, вносячи частину самого себе у своє творіння, створює цим новий стиль.
Розкрити свій природний акторський хист йому допомагала неймовірна енергія, якою він запалював усіх довколишніх. Андрій Олександрович Миронов. Найпопулярнішою його театральною роллю став феєричний Фігаро. Сам Миронов у житті справляв таке ж враження людини, яка сяє життєрадісним темпераментом. Після ролі чарівного злодія Геші у «Діамантовій руці» він став улюбленцем мільйонів, а пісня «Острів невезіння» стала для Миронова перепусткою у світ мюзиклів. Відтоді не було жодної кінострічки, де актор не співав би. 14 серпня 1987 року у Ризі під час спектаклю «Безумний день» або «Одруження Фігаро» він знепритомнів, а за 2 дні помер. Через 5 років у Москві Миронову було встановлено пам'ятник. Життя – велике благо, і воно в людини, як виявляється, дуже недовге.
Головний православний храм Великого Новгорода – Собор Святої Софії. Цей храм лише на кілька років молодший за Софію в Києві. Його було зведено всередині XI століття на замовлення новгородського князя Володимира, сина Ярослава Мудрого. З того часу Свято-Софіївський собор у Новгороді став основною святинею міста. Навіть у бій новгородські ратники йшли зі словами «За святу Софію». Уперше собор було освячено 1050 року єпископом Лукою. Наприкінці ХХ століття, коли храм було повернено Руській церкві, він був освячений вдруге. 16 серпня 1991 року собор особисто освятив патріарх Московський всієї Русі Олексій II. Сьогодні свята Золотоверха Софія Великого Новгорода знову, як і сотні років тому, закликає своїм дзвоном до молитви. И своды древней Софии вновь осенят Христов алтарь.